Вірусів папіломи людини в світі виявлено більше, ніж двісті типів. Деякі з них онкогенні, деякі з них неонкогенні. І ураження можуть створювати майже неонкогенні віруси, але це будуть не ті проценти захворюваності, про які ми глобально можемо розмовляти. Будь-який вірус може стати небезпечним, якщо в організмі для цього створюються певні умови. Це зниження імунного статусу, будь-які зменшення і зміни мікробіому. Тобто всі ті причини, які і створюють умови для онкогенних типів, можуть створити умови для неонкогенних. І будь-який неонкогенний тип стане проблемою для якоїсь жінки. Тому незалежно від того, який це буде вірус, це буде все одно ризик. Ризик мати проблеми. Тому, безумовно, якщо ми маємо онкогенний тип, у нас більші ризики, якщо ми маємо неонкогенний тип, у нас менші ризики, але все одно це ризик. Все одно нам треба перевірятись, вакцинуватись і все одно треба обов'язково бути під контролем у лікаря.